Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима прекрасна, доброго ранку, сніжок пухнастий. Понеділок діток вітає, доброго зимового ранку він бажає. Доброго ранку всім малятам. Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. Тож давайте пригадаємо, які свята приносить зима. Перший завітав наш край Святий Миколай. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва. Щедрувати йде маля, гарне свято Василя, а за ними Новий рік. Наближається свято Різдва. Сьогодні ми з вами вивчимо колядку. Колядки – одна із головних українських традицій на новорічні та різдвяні свята. Колядками діти і дорослі вітають родичів і друзів з народженням Ісуса Христа, а також бажають щастя, здоров'я, миру і достатку сім'ям. Господарі будинків у відповідь обдаровують колядників подарунками, грошима або частуваннями. Скоро українські колядки залунають у наших домівках. Саме час вивчити слова колядок, щоб на Різдво та на коляду прийти до друзів не з пустими руками, а подарувати їм гарний настрій своїм співом. Тож слухайте уважно. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, на які свята ми колядуємо? Так, на різдвяні і новорічні свята. Що бажають колядники господарям?
Бажають щастя, здоров'я, миру і достатку всім. Малята, давайте за допомогою малюнків підказок вивчимо колядку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Дітки, зараз я ще раз прочитаю колядку, а ви повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудову колядку. До нових зустрічей, малята! До побачення!